Невеличкий на зріст хлопчина з карими оченятами, як каштани, і чорними, як два шнурочки, бровами, був дуже непосидющим. Мати Ольга завжди за Ярика хвилювалася. Бувало, залишить його в хаті на декілька хвилин, а сама піде чи дрів нести, чи до криниці по воду, то він такі вже переверти робить, все кругом встигав. І кота за хвоста потягнути, і до плити полізти, попіл повибирати, в кружки понасипати, а як знайде ручку в книжковій шафі, то всі фіранки помалює. Ользі було спокійно тільки тоді, коли він ішов гратися до сусідньої дівчинки Наталочки. Дівчинка була трохи старша за Ярика, вона навчалася в четвертому класі. Любила розповідати хлопчикові казки або якісь цікаві історії. Це дуже подобалося малому, і він з цікавістю їх слухав. Якось одного дня, коли в школі були канікули, Ярик ще зранку навідався до Наталочки. Тільки наступив на їхнє подвір'я, як одразу ж відчув смачний запах, який ще швидше погнав хлопця в хату. Доброго ранку! А що це у вас там так смачно пахне? Аж на всю хату, на весь двір. Пахне? Перепитала Наталочка. А спробуй відгадати. Ну, мабуть, калачі печуться, мовив хлопчик. Ні, не вгадав, не вгадав. Це бабуся пече пироги з яблуками та вишнями. Ось спечуться і тебе пригостимо. Хочеш? Хочеш. Хлопчик засміявся, проковтнув слинку, так ніби вже скуштував пирога. За розмовами діти згодом взялися за своє. Будували з кубиків хатинки, піраміди, складали мозаїку, ліпили з пластилину різні овочі. А ти прочитаєш мені сьогодні казочку? Запитав малий Ярик у Наталочки. Ну, звичайно, прочитаю, тільки пізніше. За вікном була справжня зима. Сніг тихо спускався великими метеликами на землю. Його так вже було скрізь багато насипано, будинки і дерева одягнули всі великі шуби і рукавиці. Не зима, а просто якась чарівниця, в якої на всіх вистачає білої шуби.
Димарі від того снігу аж поперекособочилися, ніби діди посідали на хату і палили цигарки. Діти раділи, що йшов сніг. Він якийсь був веселий, посміхався до них прямо через вікно. Наталочка почитала казочку, а після казочки Ярик збирався вже йти додому. День взимку малий і швидко вечоріє, тому він знав, що мама буде сердитись, якщо він пізненько прийде і на другий раз не відпустить. Бабуся Наталки не могла хлопчика відпустити просто так. Вона дала хлопчику два великі рум'яні пироги, один з вишнями, а другий з яблуками, для хлопчика і для мами гостиниці. "Ось на тобі пироги, як скуштуєш, то скажеш, чи смачні були", посміхаючись, жартувала бабуся. Малий одягнув чорне суконне пальто з великими гудзиками, теплу шапку з вушками, взяв гостинця і вибіг швиденько з хати. "Ого, скільки снігу! Ура!" – вигукував малий. "Справжні снігові намети, справжні велетенські кучугури." І почав ногами підбивати сніг. Наталочка через вікно гукала: "Давай швидше додому, а то замерзнеш." Хатина, де жив хлопчик, була поряд, через два подвір'я від Наталки. Та вибігши на двір, Ярик вже забув, що поспішає додому. Він зліпив невеличку грудочку снігу і жбурнув у ворон, які сиділи на сухій чорній сливці. Ворони знялися кричати і полетіли. Та недалеко, просто перелетіли на другу сливку. Хлопчикові здалося, що вони на нього дивляться.